Пане Дереш, як можна святкувати День Конституції, коли от так масово українці заявляють про те, що все-таки головний закон не виконується?
Це хороше запитання, я навіть не знаю, наскільки воно до мене, тому що я взагалі-то літератор, так, і я можу говорити на тему Конституції тільки з таких позицій чисто культурних і людських, так. І, ну, що таке Конституція? Конституція, вона повинна просто відображати якийсь основний людський закон, так? І просто прописувати ті речі, які конкретно діють в даній країні. А, я зараз читаю дуже цікаву книгу, якраз перегукується із нашою темою, з темою Конституції. А ця книга називається «Закони Ману», і це найдавніший відомий письмовий, а, письмова пам'ятка а, законів людства, в принципі, так? І там іде перелік всіх прав, обов'язків, задач кожного члена суспільства, хто кому що потрібно робити, так? От я думаю, що в нашій розмові зараз про Конституцію я би міг опиратися якось частково і, і на ці відомості, тому що це такий якби привіт із, із далекого минулого, так? Наскільки актуально зараз ці речі, які говорилися там п'ять чи сім тисяч років тому, чи наскільки вони перегукуються із е, нашою ситуацією, з нашою Конституцією. Ну, взагалі, я знаю, що українська Конституція а, по своїй ідеї є дуже хорошою. Це одна з найкращих, найкраще пророблених, прописаних конституцій а, у світі. І якби вона виконувалася так, як, як належиться, то а, ну, українське суспільство мало би такий хороший якийсь правовий бекграунд, хороший захист з, з боку закону. Так? Ну, але коли е, Конституція не виконується людьми, які стоять на верхівках, ми знаємо, що прості люди, вони дивляться на тих, хто стоїть на верхах, так? На великих людей. Не обов'язково, щоб вони стояли на верхах, просто на великих людей. І те, як поводять себе ті великі люди, так е, слідують за ними і всі інші. І якщо ми не маємо в суспільстві прикладу людей, які дійсно а, притримуються букви закону, духу закону, а, в першу чергу всупереч власним інтересам, так? Тоді чого би це мали виконувати всі інші?
Вчора у Києві громадські активісти під час театралізованої акції символічно розіп'яли Конституцію. Вони заявили, що Конституція нині – це лише набір декларативних фраз і нічого більше.
Лідер громадянського руху «Спільна справа» Олександр Данилюк сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук пише: святкувати нема чого, єдиний адекватний спосіб відзначити День Конституції – це комемораційні програ... е... погроми з вимогою її виконання.
Пане Дереш, ви погоджуєтесь, що настільки ситуація сумна і настільки треба дійсно вимагати та, виконання Конституції ось такими методами?
Ну, я думаю, що е, у будь-якому разі не потрібно в цьому звинувачувати Конституцію і розпинати ні в чому невинну Конституцію, тому що ну, це так само, якби зараз а, борці за права людини взялися судити там електричний струм, який там страчував стількох людей. Так? Ну, це закон, це закон. Треба а, звертатися до тих, на кому лежить відповідальність за його виконання, за дотримання, власне, його духу.
На кожному з нас теж лежить ця відповідальність.
А, якоюсь мірою, але все-таки ми знаходимося в, в цьому суспільстві в різних умовах. Якісь люди, до якихось людей увага громадська прикута значно більшою мірою, і на них ця відповідальність значно більш проявлена. Звичайно, а, водій маршрутки, який дотримується Конституції, який знає всі свої права, чудовий приклад для тих там п'яти, п'ятнадцяти, десяти, двадцяти людей, які з ним знайомі, але як на рахунок всієї країни, так? Тобто в цьому суспільстві є різні люди, які займають різні положення. Треба звертатися саме до них, апелювати.
З нами у студії Любко Дереш. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, є ключовим і визначальним? Недосконалість вищого закону чи взагалі неповага до закону і законності у суспільстві?
А, хороше запитання, і я думаю, відповідь ближче до вашої другої версії, до того, що а, існують більш глибокі якісь моменти між людьми, які ведуть до того, що просто ігнорується Конституція. Конституція – це, так, це вторинна якась річ. Вона а, формалізує просто наші стосунки. Ну, от уявіть собі ситуацію, що як це в Європі є і в Україні, так? А, сталася аварія на вулиці, стукнулися дві машини, так? І в Європі відбувається таким чином, що люди а, стоять, чекають, вони дзвонять на поліцію, щоб приїхав поліціянт і їх почав якось примиряти. Тобто вони звертаються до вищого закону формалізовано. Так? В Україні якоюсь мірою це відбу... там, перший крок – це завжди примирення таке на рівні особистостей, ну, спроба порозумітися там без звертання до якихось третіх сторін. Так? От, в Україні е, і взагалі якби у світі виконання конститу... будь-якого закону, воно витікає з того, які стосунки між людьми. І якщо існує повага в суспільстві, в принципі, до людини, е, людей між собою, то це є запорукою того, що починає виконуватись така цікава ієрархія оцих е, якби, сходинок, я не знаю, влади, сходинок поваги, так? А хто поважається в суспільстві? Кого потрібно поважати? Потрібно поважати людей, які а, мають знання, так? А, інтелектуали, які є якби рушієм суспільства. Потрібно поважати а, можновладців, тобто людей, які мають владу, які мають адміністративний ресурс, другий момент. Потрібно поважати а, старших, потрібно поважати духівників, людей, які мають а, там, досвід життєвий або владу якусь трансцендентного такого духовного характеру. Це я зараз якраз говорю, опираючись на ці речі із ці законів Ману, Ману Самхіти, так? І вони дійсно вони працюють. І якщо в нас немає такої звичайної поваги міжлюдської, поваги до старших, поваги до людей більш освічених, поваги до людей більш знаючих, а скільки би ми не, не, не голосили, не кричали про дотримання Конституції, вона буде залишатися якимось формальним законом, до якого нікому не буде діла. Поки в нас не буде вибудовано правильного ставлення одне до одного, а, ніякі зовнішні такі чинники там, з, кий, з кийком там, чи якісь зміни в Конституцію, вони не будуть працювати. Ні в кого не буде внутрішнього мотиву дотримуватись цього закону. Кожен буде шукати нагоди, коли можна буде якось ухилитися від цієї, від цієї, обійти її, звичайно.
Обійти як.
Поки не буде включено це внутрішнє відчуття етики. Просто що я, я це роблю так, тому що так робити порядно. Так роблять старші, так роблять більш знаючі. І мені просто не пасує в такому суспільстві шляхетному вести себе неподобаючим чином. Звичайно, тоді я буду і вивчати Конституцію, і її дотримуватися. Тобто першим кроком до дотримання, до того, щоб Конституція знову зажила, повинна бути відбудова, я не сказав би, що це зовсім громадянське суспільство, але відбудова певної громадянської етики якоїсь, так? Коли ми а, наново починаємо відбудовувати ці а, старі чи позачасові, чи традиційні цінності поваги одне до одного, а, цінування одне одного. Навіть якщо людина знаходиться а, в протилежному таборі, якщо вона в опозиції, навіть якщо вона веде себе ганебно чи притримується якихось е, поглядів, які, які нам чужі, так, ми все одно а, робимо якісь, ну, якусь паузу поваги для неї. А ми самі не беремо на себе роль суддів. Цю людину колись буде осуджено належним чином. Але ми, знову ж таки, як у Біблії сказано, не суди і не будеш судимий. Наша справа маленька, наша справа виказувати повагу. А вже вищий закон чи ті люди, які справді наділені знанням, владою, вони займуться а, справедливим судом в свій час.
Але яким чином можна донести цю тезу про те, що от поважати потрібно тих людей, там, які є представниками інтелігенції або мають якісь адміністративні функції, в тому випадку, коли найуспішніші українці, тобто ті, на кого саме звертають увагу молоді люди, зазвичай про них у пресі говорять в контексті, матеріально найуспішніше, я маю на увазі, говорять в контексті якихось економічних скандалів, часто навіть злочинів. Яким чином донести от інший альтернативний образ успіху?
А це відкрите запитання, і я не буду казати, що в мене є відповідь на це запитання. Я думаю над ним сам. І я знаю, що зараз в Україні а, багато людей теж розмірковують над, в схожому напрямку. А, В свою чергу, ну, у мене є, у мене є така відповідь, що це може бути культура. Через культуру, через а, проговорювання цих цінностей, знову ж таки, через комунікації, через, а, можливо, якісь а, мед-, громадські медіа, напевне, так, які а, виступають як альтернатива медіа купленим, де просуваються цінності а, такого доволі низького порядку, які просто забезпечують там прибуток. Так? А незалежні медіа, які працюють на громадських засадах, вже якби мають в собі цю основу певної безкорисності, певного служіння. І це є поштовхом першим до того, аби а, просувати цінності, які не є такими хижацькими, де, не, де ми цінуємо не те, щоб урвати собі, так, а щоб щось дати іншому. А, тому що повага – це спосіб щось, щось дати. Так? Так само від цього також відштовхується культура, де в культурі починають цінуватися не речі, які а, легко даються, які дешево даються, так, які швидко приносять прибуток у вигляді слави, грошей чи ще якихось речей, а які вимагають внутрішнього, внутрішньої пожертви людини, яка ці речі створює, так, і вимагають також певної віддачі а, глядачів, читачів, слухачів, щоб вони теж включалися в це співпереживання. Тобто це, це така насправді дуже масштабна робота, і я можу говорити тільки про якийсь дуже маленький а, сегмент цієї справи.
Що є причиною того, що українці не поважають закон? Нам потрібно шукати е, причини цього в тих цінностях, які зараз панують взагалі в світі, чи, можливо, покопатися в нашому минулому.
А я думаю, це загальносвітова, в принципі, тенденція, і ця тенденція полягає в тому, що загальна, загальний потік культури, він іде вниз, іде в бік деградації. А що означає це? Це означає, що зникають розрізнення. Культура – це те, наскільки ми здатні розрізняти речі одне від одного. Так? Наприклад, у французів там двісті чи там п'ятсот сирів сира, там двісті видів хліба. В ескімосів, це закріплено в культурі у вигляді назв, так? В ескімосів там п'ятнадцять чи сімнадцять видів снігу описано. Тобто здатно, здатність розрізняти, відрізняти там зерно від полови, грубо кажучи, в цьому є суть культури. Так? І сучасна культура, сучасні цінності, які опираються, власне, на а, які мають в пріоритетах задоволення, таке дуже короткочасне задоволення своїх чуттів, своїх егоїстичних потреб, а воно призводить до того, що ми зраджуємо якісь вищі свої цінності а, заради тимчасових а, втіх. І все, все, все починає нас штовхати до того, аби рівень поваги зменшувався в суспільстві, аби ми ставали більш простішими, більш нагадували тварин в тому плані, що нам дають якийсь стимул, ми реагуємо на нього дуже просто, так? І в такому доволі тваринному суспільстві немає потреби якби слідувати якимось ще вищим законам. Їх легко ігнорувати, вони не представляють ніякої цінності.
Яке конституційне право є найважливішим на думку Любка Дереша?
Саме право,
Можна свобода. <laughs>
а, я думаю, право займатися своєю справою. Це є найважливіше право. Все інше, а, мені здається, повинно стосуватися обов'язків людей. Тому що ми живемо, знову ж таки, в світі, а, де занадто багато прав і надто мало говориться про обов'язок. Це перегукується з тим, що я тільки що сказав про цей занепад цінностей, так? А занепад цінностей викликаний якраз тим, що нам надається занадто багато свобод, і ми ними зловживаємо. Тоді як забуваємо про те, чим ми повинні займатися в цьому світі, що ми повинні там писати книжки, наприклад, створювати закони, дотримуватись тих законів, бути там хорошим батьком, хорошою матір'ю, хорошим сином в такому плані, так? А коли кожен виконує, коли кожен знаходиться на своєму місці, кожен займається своєю справою, а значно менше виникає оцих колізій, коли а, є претензії якби одних прошарків суспільства до інших. Кожен в межах своїх компетенцій виконує те, чим він повинен займатися. І а, низи там не сильно пхаються в справи верхів, там не намагаються навчити президента, як йому керувати країною, не намагаються а, так само там президент а, сильно розібратися, там, як науковцям, наприклад, займатися наукою, чи як там вчителям вчителювати. Кожен займається своєю справою і, що називається, роби, що повинен робити, і будь-що буде. І воно якось тоді само все приходить а, до ладу. Це теж якась частина такого природнього закону, і про це знову ж таки пишеться Ману Самхіта, закони Ману.
Часто ми можемо стати свідками демонстративної навіть неповаги до закону в Україні.
Таку саму неповагу до закону формально дуже часто декларують е, ваші колеги. Так, Сергій Жадан постійно закликає то розстріляти парламент з танків, то ходить в футболці з провокаційним написом на своїх виступах. Як ви до цього ставитеся?
А їх можна, моїх колег можна зрозуміти, тому що коли дійсно ті люди, які мали би дотримуватись закону в першу чергу, бути зразками е, законності, коли вони такими зразками не є, то а, це, мабуть, і є задача інтелектуала чи інтелігента а, показати, що тут є якийсь фальш. Так що, в принципі, я розумію Сергія, так? Я сам е, займаю нейтральне положення, тобто я в політиці ніякої участі не беру, і якщо я роблю якісь репліки з приводу життя в країні, то суто з позицій а,
Спостерігача.
етики, з позиції етики, з позиції культури, а, загальнолюдського якогось розуміння. А, я скажу таку трошки не дуже просту річ для розуміння, так? А, що яка би влада не була, я займаю позицію таку, що а, її потрібно поважати. Це викликало, я так розумію, зараз <laughs>
Запала тривожна мовчанка.
та, хвилю, хвилю там, я не знаю, розбитих склянок десь на кухні, там в когось тарілки впали, впали з рук. А ще щось таке, хтось там, в когось рука з ножем, який нарізав хліб, дьорнулась. Але
Сподіваємось, нас не слухають хірурги на роботі.
так, але так чи інакше, мені здається, що щось потрібно починати. Це не означає, що а, таку владу не потрібно критикувати, так? Але є різниця між а, критикою влади і зневагою до влади. Тобто мені здається, що у будь-якому випадку, які би люди а, не знаходилися при владі, а, ми повинні залишатися все одно людьми. І ми повинні стояти все-таки на позиціях культури. Ми повинні, а, скажімо так, уникати того, аби а, своєю поведінкою привносити ще більший хаос у, у той хаос, який вже існує. Ми повинні намагатися а, шукати шляхи до примирення і шукати шляхи до порозуміння. А можливо, часом ми повинні приймати а, різкі, а, суворі рішення, так? Але все одно це рішення, які витікають із поваги до іншого. Повага часом може розумітися дуже широко. Часом повагою більшою буде там не спілкуватися з людиною, взагалі уникати з нею контактів, просто щоб не образити а, її своїми репліками. Якщо я щирий, наприклад, якщо я би е, мав щиро сказати цій людині все, що я про, про неї думаю, то краще би я з нею просто не перетинався, і в цьому моя повага поважає, виражається.
А в цьому зв'язку я уникаю будь-яких реплік стосовно конкретних постатей у українській політиці і просто не, не, не втручаюся в те, що не є в межах моєї компетенції.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, першочерговим визначальним для життя суспільства є повага до закону і правова свідомість чи якість життя? Що є перш... що є визначальним для іншого? Якщо люди живуть добре, вони поважають закон, чи якщо люди поважають закон, вони живуть добре?
А я думаю, все-таки, що закон є причиною добробуту людей. Бо якщо добробут людей не витікає із закону, це такий підозрілий добробут. Невідомо його причини, так? А все, що незаконне, воно може дуже швидко закінчитися, і ніхто тебе не захистить від цього. І кажучи про закон, я знову ж таки говорю не про формальний закон, а говорю про певне а, природнє право, а, людське право, людський закон, так, який існує а, у всіх суспільствах у, у всі часи, так? Певне розуміння справедливості. От якщо ця, е, якщо дотримується ось ця справедливість а, в суспільстві, то суспільство а, так чи інакше благоденствує. І в мене була нагода трошки помандрувати по Україні, і я бачив деякі осередки а, в провінції десь, е, це можуть бути якісь і містечка, і села, де люди живуть а, згідно якихось залишків ще якоїсь традиції правової. І ця правова традиція – це і є ось ці залишки а, розуміння цього людського закону. І там, де цей людський закон, людське право дотримується більшою мірою, там це благоденство присутнє. Там люди розуміють, що вони навіть в убуток собі, вони будуть виконувати якісь речі, щоб підтримати ось це а, суспільне благо. Що це означає? Це означає, що, а, наприклад, моя хата повинна бути чистою. Воно начебто егоїстично, так, але це також і для зовнішнього суспільства, так, певний зразок порядку. Це і певні стосунки між людьми в такій общині, і а, відносини між людьми, там, відсутність заздрості чи відсутність такої якоїсь злості, конкуренції. Там, де є залишки цих правових норм, там, там суспільство, там є спокій. Там, де є спокій, там є можливість займатися своєю справою, зосередитись на своїх задачах. А це веде до успіху, до процвітання.